Всім привіт і прошу в мій світ. Це коротеньке, але дуже корисне відео про те, як я робив вигрібну яму в далекому 2008 році. І за весь цей час, а це 17 років, ні разу її не викачував. При тому, що в мене ділянка з високими ґрунтовими водами. І я бачу, як сусіди по вулиці, особливо весною, постійно замовляють машини для викачки. Мабуть, саме важке в цій справі – це викопати яму, а вона 2,5 довжиною і на 2 метра шириною. Глибина 2,10. Але саме головне – дойти до піска. Це дуже важливо. Далі своїм зілом я привіз дві пачки червоної цегли і почав перший раз в житті класти кладку. Процес не зупинявся навіть до пізнього вечора, а то й ночі. З трьох сторін, окрім та, що біля будинка, робились віконця в кладці, приблизно на пів цегли чи менше, в хаотичному порядку, для кращої просоченості води. І обов'язково з перев'язкою з цегляною перегородкою для міцності всієї конструкції і переливною трубкою 100 мм в кладці зверху. Вигнавши цеглу майже до нуля, одночасно в цокольному приміщенні під кутом 30 градусів встановив 110-ту трубу. Ви могли її побачити вже в майстерні, пофарбовану в персиковий колір. В чому же секрет? Чому навіть при ґрунтових водах весною я не викачую яму? Річ в тім, що ця труба лежить майже на землі при заході в вигрібну яму. Там, де в вигрібній ямі ви побачите силікатну цеглу, це піднятий рівень землі. Будівельним сміттям, під навісом і навколо ями приблизно на 50 см, а червона цегла і вихід труби на нулю, на самій землі. Що з ванної, вбиральні і з кухні 50-ка зроблена на такій же висоті і під такими же кутами. Вода просто вилітає і взимку не встигає навіть замерзнути, хоч лежить прямо на землі. А про забиті труби це взагалі неможливо і ніколи не було. Поясню, як це працює. Навіть весною, коли яма повна від ґрунтових вод чи від довгих проливних дощів, вода ніколи не піднімається більше рівня землі. А ось ці 30-40 см поверх неї і є наш запас по об'єму. А на площі ями приблизно 4 метра квадратних і висотою в 30 см вже є 1,2 куба. Тобто 1200 літрів ми можемо кожного дня зливати в яму. А за ніч під тиском вона знову уходить через дно ями і в віконця в стінках, а на наступний день ми можемо зливати знову. А із обрізаних гаражних воріт зробив капітальні дверцята на завісах для викачування поруч з фірткою, але так і ні разу не викачував.
Років з 5 вони пролежали, не відкривавшись. Розібрав їх на матеріал, а яму поштукатурив, покрасив і положив звичайний профнастіл. Дякую за підтримку каналу, мої глядачі і підписники. Сподіваюсь, комусь і знадобиться мій досвід. І це відео буде корисне. А для вас я вже готую нові гарні, цікаві відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, а далі обов'язково буде.